Зробити медицину доступною та якісною, аби люди не їздили на лікування за кордон, а отримували фахові медичні послуги в своїй державі, які, до слова, повинні бути спрямовані в першу чергу на попередження хвороби. Такі обов'язки взяло на себе керівництво країни, підписуючи угоду про асоціацію України з ЄС. Проте на практиці стан сьогоднішньої медицини в країні дещо інший, зазначають активісти. Медиків вони ділять на дві групи – жебраки чи рекетири. Вони або чекають на подяку, або ж вимагають її. Така ситуація з медичними працівниками склалась через малі заробітні плати, переконаний експерт з медичної реформи Олександр Ябчанка. Аби кардинально змінити ситуацію в медичній галузі, український уряд пропонує зміни. Зокрема, відійти від обіцяної ефемерної безкоштовної медицини до гарантованого пакету медичних послуг, які оплачуватимуться із державного бюджету. На 2016 рік сюди входить первинна, паліативна та екстрена допомога. Що ж до стаціонарного лікування, все залишиться як і було, принаймні зараз, додає експерт.
На кінець 2018 року вони мають порахувати ось цей гарантований пакет медичних послуг, тобто те, що держава за ті гроші, які виділяються на систему охорони здоров'я, що держава може закупити в надавачів медичних послуг. Після того цей гарантований пакет передають на затвердження Верховної Ради України. Тоді Верховна Рада України стоїть перед вибором або затвердити цей гарантований пакет, а якщо ж вони дійсно хочуть розширити цей пакет, то їм прийдеться збільшити фінансування галузі.
Ще одна зміна – не виділяти коштів на утримання самих приміщень лікарень, а витрачати гроші на медичні послуги. Тобто застосовується принцип «гроші ходять за пацієнтом», що зумовить конкуренцію і між медичними закладами.
Держава поступово відходитиме від утримання бюджетних закладів охорони здоров'я, де ми начебто мали б отримати безкоштовну медичну допомогу, а переходитиме до закупівлі у цих закладів охорони здоров'я медичних послуг в рамках гарантованого пакету. А де саме закуповувати цю послугу, буде визначати сам пацієнт. От куди пацієнт пішов, туди і за ним пішли бюджетні кошти.
Якщо народні обранці підтримують пакет цих законопроектів, українці отримуватимуть медичні послуги по системі, яка вже давно успішно функціонує в таких країнах, як Норвегія, Італія, Велика Британія та Канада. Та за словами голови правління БО «100% життя Рівне» Євгена Бабурикіна, депутати умисно гальмують прийняття цих змін.
Говоря о том, что у нас бесплатная медицина, но это откровенная ложь, потому что все мы знаем, да, когда мы приходим В любой заклад охорони здоров'я, то мы всегда покупаем себе лекарства, мы пытаемся, у нас кто вымогает, кто не вымогает, а если не вымогает, то намекает на то, что типа заплатите нам, ну, за наши услуги. Ну, как бы мы по большому счету готовы платить, але за качественные услуги.
Таким чином, громадська організація «Центр UA» спільно із експертами коаліції «Реанімаційний пакет реформ» та представниками Міністерства охорони здоров'я продовжує всеукраїнський тур «Змінити. Взаємодія заради змін», щоб почути та зібрати пропозиції представників найактивніших спільнот щодо змін у медгалузі для подальшого вдосконалення реформи.
І на прикладі реформи медичної ми хочемо уряду Гройсмана показати, як правильно виконати рекомендацію Європейської ради. Бо Європейська рада нас зобов'язала, щоб наш парламент не видавав на гора законотворче сміття, а щоб він приймав уже з осмислені політики. І в результаті в Україні уряд має в першу чергу робити оці речі, як робить зараз Міністерство охорони здоров'я, а потім вже йти на затвердження парламенту, опираючись не на якісь там домовленості, а опираючись на абсолютно переважну думку українців.
Такий тур країною в Україні проводиться вперше. Зібрані пропозиції будуть передані на розгляд українському уряду.